Ну, а зараз можна подивитися на нього в дії. Почала я з ванної кімнати, я все буду мити досконально, так як це буде моє генеральне прибирання до Нового року. І, наприклад, я завжди мию стіни ванни, на кухні, всюди, де є плитка. І ось тільки подивіться, як зручно ось цим пристроєм. Я раніше як це робила? Я використовувала Каачі, це спеціальний такий засіб, як в нас, наприклад, Сіліт Банк, щось таке. То я спочатку наносила той Сіліт Банк, чекала, поки воно якби трошки запрацює. Потім я це все тою губкою добре мила, а потім знову протирала його насухо, ну якби змивала весь цей засіб. А потім ще наносила крістасоль, тобто, щоб мити вікна, і вони добре якби блистілися. То ви розумієте, скільки часу на це все йде. А цим <laughs> це тільки просто проводити, тому що тим паром воно все відлазить, там ніякого бруду не залишається, нічого змивати не потрібно, і тим шкрябком воно зразу стає ідеальне без розводів. Тому я дуже задоволена. Мені так сподобалося, особливо для ванної кімнати, там, де багато плитки, ось мені прям те, що треба. Зараз вам продемонструю, бачите, скло, в нас тут вода дуже багато в ній калію, чи як воно так називається. І хотіла подивитися саме різницю. От зробила так <laughs> одну маленьку полосу, щоб подивитися, наскільки воно забирає. І результатом я задоволена. Забирає краще, ніж коли я це відмиваю вручну губкою з Каачі і так далі. Ось можете подивитися, яка різниця, спеціально це зробила. Потім мити ним вікна – це також одне задоволення, тому що я все ним помила. Не потрібно було нічого, ніякі ганчірки, нічого, нічого. Просто, дивіться, проводите, і воно залишається ідеальне. Потім воно трошки просихає, тому що якби там пара. І все воно залишається без розводів, все чистенько, ніяких проблем. Ну, я також там ганчіркою трошки проводила, що все рівно там зверху, наприклад, тим засобом воно добре не відмию, бо я не, ну, якби не бачила. Тому все ж таки деякі моменти, там у мене була там ганчірка, але саме вікно, саме скло, то я тільки цим пароочистителем. Ось, продовжую я мити стіни. <laughs> Потім я додумалася зняти одну з цих адаптерів для довжини, щоб було коротше і так було набагато зручніше. Тому ось, бачите, все гарненько промиваю, прочищаю і набагато краще. Вся кімната чиста, буквально там, не знаю, за 15 хвилин. Ну, трошки більше, ніж 15 хвилин, тому що я тут тільки розбиралася, як з цим робити. Заливається туди.